Вітаю вас, мої любі малята! Ми з вами цілий тиждень дуже багато розмовляли про різні професії і знаємо, що кожна професія дуже важлива. Сьогодні ми з вами поговоримо про найсмачнішу професію, а яку ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Спеціальність є така серед всіх професій: розбиратись у супах, прянощах і спеціях. Всі ми любимо рулети, сливи у компоті. Як згадаємо котлети, аж слина із рота. Хто це? Так, це кухар. І сьогодні ми з вами будемо смажити яєчню, як справжні кухарі. Для цього нам потрібна буде сковорідочка, але не така. Ми її зробимо із паперу, для того, щоб підсмажити глазуньку із яєчка.
Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми в замок їх всіх закриєм, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плеснемо тепер щосили, ось як весело пограли. Час прийшов вже до роботи, пальчикам слід працювати. Дбайте ви про їх турботу, гратися не забувайте.
Для роботи нам потрібен цупкий папір ось такого коричневого кольору. З зворотньої сторони я намалювала коло, ви можете обвести тарілочку і домалювати ручку. Це буде сковорідка. Українською мовою на неї ще називають пательня або сковорода. Ось у мене вже вийшла така сковорідка, пательня. І зараз для того, щоб зробити яєчню, нам потрібні ось такі смужечки. Ми будемо просто рвати папір, ми вже це робили. Багато-багато шматочків зробимо. Ось, потім на серединку клеєм мастимо. Ось так добре змащуємо. Ось. І по колу приклеїмо шматочки паперу. Ось так. Ось я вже наклеїла по колу шматочки паперу. Тепер беремо жовтий колір, ось таку смужку, згинаємо його на чотири частини, ми вміємо, робимо лінії згину. І коли ми його розправимо, у нас вийде 4 квадратики. Ми їх розрізаємо по лінії згину. Ось так. Тепер всі ми можемо робити із квадратика круг. Просто зрізаємо куточки. Ось так.
Ось такі кружечки, жовточки у нас вийшли. Тепер ми їх будемо приклеювати на білочок. Ось так. Намащуємо клеєм і приклеюємо. Я прибираю вже. Ось така смачненька яєчня вийшла у нас. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення!